Мої вітання, шановні друзі, це YouTube канал «Фабрика новин». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій за підсумками двадцятого березня, початку доби двадцять першого березня. Що ми маємо наразі на наших фронтах? Пропоную вам ознайомитися, та перш ніж ми перейдемо до такого аналізу, попрошу також вас поставити вподобайку цьому відео, обов'язково писати коментарі у підтримку його популярності, розвитку та набрання ним більшої кількості переглядів, щоб відтак більша кількість людей змогла ознайомитися із такою об'єктивною картиною. Крім цього, долучайтеся до спільноти наших підписників, а також спонсорів «Фабрики новин». Отже, використовуємо ресурс deepstate для того, щоб наочно показувати вам, що відбувається у нас на фронті. Розпочнемо із Куп'янського напрямку. А тут такий, знаєте, широкий фронт, тому що зараз Куп'янським напрямком називається і безпосередньо саме місто Куп'янськ, район Сватового. Відтак, що ми маємо на за повідомленнями Генерального штабу у цій ділянці фронту? По-перше, під обстрілом активізувалися тут артилерійські обстріли. Значна кількість, власне, обстрілів зафіксована за останні двадцять чотири години. І Генштаб, зокрема, повідомляє про те, що під вогнем перебувало і місто Куп'янськ безпосередньо, і лінія фронту дещо східніша, такі населені пункти, як Кислівка та Крохмальне. В Новоселівському, окрім артилерійських обстрілів, ще й були атаки з боку ворога, штурмові дії вони ведуть на Новоселівське. Та й загалом зараз на цьому Сватівсько-Куп'янському напрямку, за наявними даними, є надзвичайно велика кількість російських військ, і вони, за окремими повідомленнями, які надходять, розпочали набагато активніші штурмові дії на цій ділянці фронту. По усій лінії від Сватового до Троїцького в них тут зосереджено доволі значна кількість військ. Не хочеться казати скільки, не хочеться казати, як оцінюють цю кількість і наявність наші бійці, тому що, знаєте, це в межах цензурних висловів не вкладається. Проте те, що тут на Сватівському напрямку найближчі дні очікуються інтенсивні бої, це, вочевидь, можливо і дуже навіть ймовірно, тому що справді тут дуже велика кількість російських сил зосереджена, і е, вони, знаєте, як ті справжні хробаки, е, ховаються навіть просто під купою сміття. Зокрема, Держприкордонслужба, бійці е, прикордонслужби, які служать на цьому напрямку, вони продемонстрували відео, як їхня аеророзвідка виявила у купі сміття, не інакше, як просто таки у купі лахміття якогось знищила російський опорний пункт. От як вони написали, бачиш, стріляй, навіть якщо здається, що це купа сміття. Все це відбулося якраз на Куп'янському напрямку. Тут якось заворушилося ось це сміття, і відтак дроном визначили, що там опорник, взводний опорний пункт російських військ, це маскування у вигляді сміття є. Мало того, що прилетів туди снаряд, так не просто було знищено опорник, так разом із ним і склад боєкомплекту, який тут зберігали росіяни. Тому ось так, розумієте, бачите, вони ховаються під сміттям, використовуються як маскування. Знаєте, насправді це все було би смішно, якби було не з нами. От є така фраза.
На жаль, маємо таку ситуацію. Зараз ситуація на Сватівщині не з найкращих. Так само по Кремінній. Інформації Генеральний штаб надає доволі таки мало. Вона з цього напрямку скупа, проте в будь-якому випадку ворог продовжує зосереджувати свою увагу і має на меті все ж таки штурм аж до Лиману. І не дарма цей напрям якраз і називається Генеральним штабом Лиманським, оскільки тут головні свої зусилля, головну свою увагу сконцентровує противник. І їх теж тут досі залишається багато, тому стежимо неодмінно за цією ситуацією. По Сіверську Білогорівка була під обстрілом. Про штурмові дії тут не попереджає і не повідомляє Генеральний штаб, проте це не означає, що їх тут немає. Тут повсякчас тривають бої. І ми розуміємо, що Білогорівка, тобто інший берег річки Сіверський Донець, надзвичайно тісно взаємопов'язані із таким напрямком, як Лиманський. Те, що буде відбуватися, скажімо так, вище, північніше в районі тієї ж Діброви, Кремінної, Зарічного, Ямполя, все, що от по ту сторону річки в напрямку Лимана, це буде у комплексі сприйматися із обороною Білогорівки. Ситуація зараз абсолютно на будь-якій точці фронту насправді доволі складна, тому що росіяни, як би не говорили ми про їхні інерційні рухи, про те, що в них виснажуються сили, все рівно вони продовжують певним чином тиснути, вони мають значну кількість військ, справді багато військ, і коли нам здається, що їхня поразка близька, не забуваємо, що зараз цю хвилину на фронті захищають наші знайомі, наші друзі, наші е, родичі, захищають ці ділянки фронту з їхніми м'ясними штурмами російського окупаційного війська. І не лише м'яса в них багато, але й вони, наприклад, мінують територію, що чітко продемонстрували бійці п'ятдесят четвертої бригади, яка, зокрема, в районі ось цього Білогорівського, Верхньокам'янського фронту працює. Батальйон К два бригади п'ятдесят четвертої продемонстрував, як вони знищують мінний шлагбаум, так званий, який унеможливлює просування тут техніки. От ви бачите зосередження мін буквально на одному місці, ну і скиданням із ВОГу призводиться до детонації ось такого мінного шлагбауму, що, я так розумію, в перспективі дозволить зробити проїзною ось цю діляночку. Це навіть не траса, це просто така, знаєте, дорога, якою теоретично може проїхати техніка. Хоча розуміємо, що зараз на Донбасі погода також не з найбільш сприятливих. Безпосередньо до точки епіцентру боїв, як повідомляє Генштаб, ним залишається місто Бахмут, яке, хоча й не в оточенні, але в доволі складній ситуації, не критичній, але все ще складній ситуації перебувають як захисники Бахмуту, так і безпосередньо саме місто, гарнізон його. Отже, розпочну з північних околиць. сорок п'ята бригада, артилерійська бригада нам продемонструвала, як вони ефектно відпрацювали по ворожій піхоті. Відео це виглядає ось так. Знову ж таки, в якої в якійсь купі лахміття, сміття живуть ось ці окупанти.
Але саме там вони влаштували свою засідку, своє місце розташування, як ви бачите, окупантів. Ну і безпосередньо по цьому місцю точно прилетіла українська арта і знищила, випалила усе буквально таки дотла. Знову ж таки, вочевидь, там були ще якісь боєприпаси. Ну, навряд чи комусь вдалося вціліти у ході цієї атаки, тому що, ви бачите, купу сміття перетворили на купу просто таки згарища наші артилеристи сорок п'ятої бригади. Це якраз район Бахмут-Соледар. А ні, ви дивіться, один хробак вижив і ще намагається якось зберегти своє, своє життя малоцінне, але і цього не дозволяють зробити артилеристи сорок п'ятої бригади. Отже, це північний фас оборони Бахмута, Соледар. В цьому районі відбувається вогонь. Загалом за останню добу, згідно з повідомленнями Генштабу, окупанти не полишають спроб захопити безпосередньо саме місто Бахмут. Там постійно тривають позиційні бої, вже навіть подекуди і на березі річки Бахмутка, яку контролюють наші військові. Проте все ж таки просунутися у центр міста росіянам не вдається. Я трішки детальніше далі розповім. Далі по зведенню Генерального штабу хочу пройти. Відбито ворожі атаки противника в районі Бахмуту було в районі безпосередньо Богданівки та Іванівського. Богданівка – це у нас ось населений пункт, і Іванівська другий в цій зоні. Ну, фактично, ви розумієте, що ось ця лінія, по якій зараз намагаються просуватися росіяни, близько семи кілометрів вона складає. В Хромовому ми їх зупинили, наші бійці, точніше, які там ведуть оборону. Згідно з повідомленнями, зараз є такі очікування, що один з, ну, насправді бійці, які зараз на Бахмутському напрямку, вони оцінюють сили окупанта як настільки виснажені, що вони здатні будуть зробити ще один фінальний штурм. Один фінальний великий штурм. І цей штурм очікується в Іванівському, тобто на південних околицях Бахмута, південно-західних околицях, ось в цьому населеному пункті, будуть намагатися прорватися, вочевидь, по лінії Іванівське, Богданівка російські окупанти. Ми щиро будемо вірити в те, що в них це не вдасться, тому що справді ситуація і позиції в Бахмуті доволі таки добре контрольовані. На всіх підступах в Хромовому, Богданівці, Григорівці вдалося зупинити росіян. Так само з Іванівки відкинули наша, наша десантура спільно з дев'яносто третьою бригадою, наскільки мені відомо, росіян в ході контратаки ще тижні півтора-два назад. І, по суті, зараз ситуація є такою, як убезпечена. З панівних висот, як от сорок п'ятка, б'ємо по окупантах там, де їх бачимо. Ну, будуть ці штурми. На жаль, вони будуть так само виснажливими. Не знаю, чим це все завершиться. Є великі підстави сподіватися, я вже говорив про це, що з'являється надія на те, що Бахмут втримається і, зокрема, можливо, саме провівши ось ці фінальні свої штурми, росіяни все ж таки здадуться з цими марними ідеями. Про те, що тривають контактні бої безпосередньо у місті, ми це бачимо і на записах, наприклад, дев'яносто третьої окремої механізованої бригади холодноярівців, які показують, як вони знищують купчення, як вони пишуть, руснявої піхоти у Бахмуті. Виглядає це ось приблизно так.
Тобто вийшла така вервичка людей, з яких навряд чи хтось вцілів після ось такого удару, який ви зараз побачите буквально таки за мить. Ось ця вервичка – це фігурки білі, які рухаються, це якраз і є ворожа піхота, ворожі окупаційні війська, які кудись висунулися із будівлі свого місця розташування, і недалеко вони насправді зайшли, тому що по них прилетіла славнозвісна українська бавовна. Все це такі бої, зокрема дев'яносто третя бригада, ведуть безпосередньо в околицях міста Бахмут, і дуже вони є контактними насправді. Ну, от, власне, ця і бавовна, яка мало віри є в те, що хтось уцілів внаслідок цього прильоту, вже навіть і цих білих цяточок не видно. Ні, там щось, щось розлітається. Ну, можливо, хтось і уцілів, а можливо, це, знаєте, по частинах вціліли окупанти, тому що на чорта було припихатися сюди до нашого дому, щоб нищити, псувати, вбивати та гвалтувати. Ось такі удари і отримуєте. Так само в було в околицях Бахмута двадцять восьмої бригади, я так підозрюю, що це південні околиці, вочевидь, було знищено російську установку два ес дев'ять «Нона», це силами двадцять восьмої бригади Збройних сил України. Знову ж таки, це моя підозра, не володію абсолютно чіткою інформацією. Ви бачите, що від Нони залишилося, просто згарище. Не володію абсолютно виключно достовірно точною інформацією, проте є такі підстави вважати, що двадцять восьма бригада здійснює оборону на південному фасі ось цього виступу російських окупаційних військ, які тиснуться, будуть тиснутися далі на Іванівське, тому знищення Нони теж допоможе нам у виконанні задач такої оборони. Крім цього, Генштаб повідомляв про обстріли фактично по всій лінії фронту в Бахмутському відтинку нашої оборони, починаючи від Міньківки, це по трасі на Слов'янськ, продовжуючи далі, наступним населеним пунктом є ем, Оріхово-Василівка. Крім цього, завдавалися обстрілів по самому Бахмуту та Іванівському безпосередньо. Хромове теж зазнавало обстрілів, Олександро Шультине, Диліївка та Нью-Йорк. Ну це вже Диліївка та Нью-Йорк, це південніше. Ось Диліївка, власне, поруч із Білою горою, так само як і Олександро Шультине, це напрямок Курдюмівки, звідки також намагалися орки прорватися вже, про щоправда, на Костянтинівку, але це в них не вдалося. Ну, Нью-Йорк ще південніше, в районі Горлівки. Тут інтенсивні бойові дії не ведуться в вигляді штурмових атак уже доволі впродовж тривалого часу. Ситуація із Авдіївкою, вона є не менш складною, ніж у районі Бахмута, тому що справедливо зараз, як висловився Представник Таврійського напрямку, спікер прес-центру, керівник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський, він сказав, що найближчим часом Авдіївка може стати другим Бахмутом, у сенсі того, що російські війська постійно намагаються оточити місто. За його словами, росіяни тут несуть значні втрати, штурми цієї Авдіївки, вони доволі однотипні та передбачувані. Зокрема, в ході останніх намагалися знову влупитися в скалу Кам'янки, в стіну, точніше, лупитися росіяни намагалися. Крім Кам'янки, також були атаковані Бердичі, Авдіївка та Сєверне. Ну, Бердичі – це в нас півні, південний, північний захід, Сєверне виходить південний захід Авдіївки, тобто, знову ж таки, тут очевидні напрямки атак окупантів, ось, ось по таких лініях з метою оточення, перепрошую, з метою оточення Авдіївки. Тож, вочевидь, що ці... Всі плани, вони є видимими, вони є зрозумілими. Проте під Авдіївкою набагато більше броньованої техніки використовують росіяни, тому що тут більш розгалужена мережа доріг, і їх використовують росіяни, аніж я маю на увазі під Бахмутом, і карта висот дещо відрізняється від бахмутських, тому використовують тут справді техніку окупанти. Зокрема, цю техніку вони дуже і дуже інтенсивно втрачають. Відтак, один, одне із таких відео з втратою техніки демонструється в районі Водяного. Ось тут в ході, я так розумію, штурмів Сєвєрного була знищена не одна одиниця бронетехніки противника. Як це все виглядало, можете побачити ось на цьому відео. Одна одиниця вже горить, іншу підривають наші бійці, третя, так би мовити, на часі. Тож доволі багато, справді, тут техніки знищують наші захисники в ході штурмів окупантів. Раніше тут, саме тут Служба безпеки України за одну ніч десять танків та одну Б Т Р знищила, тому, вочевидь, поступово Авдіївський котел, який планують собі сформувати окупанти, що, звісно, у них не вийде, поступово перетворюється уже в вугледарську пастку для росіян. От така собі, ну, форма звороту вийшла, так, Авдіївський котел у вугледарську пастку. Ось так яскраво горить техніка окупантів. Все це відбувається на Авдіївському напрямку. Крім того, було помічено рух техніки у вигляді танків Т шістдесят два, старезних танків середини минулого століття, які окупанти завозять, вочевидь, на Авдіївський фронт. Як виглядає це відео, пропоную вам ознайомитися, друзі. Ось так, власне, везуть як мінімум тралами два танки, і це було зафіксовано в околицях Донецька. Тарабанять все це лахміття, щоправда, лахміття, яке оснащене новими установками.
Зокрема, там помітили спеціалісти певну модернізацію цих танків Т шістдесят два. Проте з модернізацією чи без, це все рівно залишається танк Т шістдесят два середини минулого століття, і його тягнуть на фронт. Що цікаво, у спілкуванні моєму із, власне, спікером Таврійського напрямку Олексієм Дмитрашківським, полковник зазначив, що вже були такі випадки, що таке передислокацію такої техніки у вигляді танків Т шістдесят два і раніше здійснювали окупанти, проте привезли, показали, познімали відео, а потім вивезли назад в невідомому напрямку. Для чого це робиться, за його словами, так би мовити, щоб демонструвати свою присутність на напрямку, щоб якось нажахати захисників Збройних сил з числа Збройних сил України, сил оборони загалом нашої держави, з різних підрозділів, які боронять підступи, зокрема і Авдіївки. Тобто приїхали, показали, заявили свою присутність, начебто вони там є, і начебто там є танки, ну і відвезли назад, тому що ця техніка, по суті, не здатна виконувати свої бойові завдання. Проте, водночас, є і фіксується використання техніки на полі бою, саме цих танків, модернізованих танків Т шістдесят два, проте модернізовані вони доволі слабко, але ну все рівно це все лахміття, це, ну, це танк, він стріляє, він все ще залишається небезпечним. Тому з якою метою ось таке передислокування через відкрито, через Донецьк здійснювалося, важко відповісти. Втім, побачимо, побачимо, чи найближчим часом ми побачимо, як наші бійці неодмінно будуть знищувати Т шістдесят два, якщо вони там з'являться. Під Вугледаром сімдесят друга бригада продовжує боронити місто і знищувати окупантів і ті їхні залишки, які міцно засіли в околицях Вугледара. Зокрема, йдеться про посадки ось ці в районах Павлівки та Микільського. В цих посадках вони доволі, так, знаєте, кажуть, плотно засіли і сидять. Важко вибити цю нечисть і звідти, проте наші захисники успішно справляються з цією задачею. Щодо ем, Запорізького фронту, то тут, зокрема, були також штурмові дії за підсумками останньої доби в напрямку Оріхова. Зараз в основному відбувається ось такий театр бойових дій на Запорізькому фронті напрямку Оріхова, що росіяни збирають немалі сили, скажімо так, в районі ось тут Роботиного і якось показують, що вони збираються начебто атакувати з такими незначними силами, але якими є доволі таким, ну, виглядають серйозними з огляду на кількість. Близько десяти тисяч військ раніше було заявлено на Запорізькому фронті. Проте ці сили однозначно є недостатніми для того, щоб прорвати нашу оборону в районі Оріхова, але, вочевидь, це буде використовуватися для відволікаючого удару, для якогось маневру. Можливо, це буде відволікаючий маневр в ході атак російського війська вже згаданому Сватівському напрямку, про який я розповідав, можливо, на Вугледарському, коли буде поновлено штурм, а можливо, взагалі і не буде, тому що комплектація військ окупантів на цьому напрямку доволі таки викликає значні запитання. Проте і українські сили стрімко не рвуться вперед, допоки ми не зібрали нашого сталевого кулака для того, щоб вигнати окупантів з усього півдня, тому ми тут ведемо позиційні бої так само. Більше новин з'являється щодо лівобережжя Херсонщини. І ви знаєте, чесно кажучи, в мене таке починає з'являтися враження, що дуже ситуація нагадує звільнення правобережжя, тому що тоді також передувало цьому і вибухи з окупантами. І зараз, зокрема, один із таких – це знищення, повідомлення від Головного управління розвідки із знищенням колаборанта Сергія Москаленка, Москаленка, якого в ГУР називали організатором катівень на Херсонщині. Ну і ось зараз активно почала працювати, ну, принаймні ми побачили відео таке, армійська авіація у вигляді наших гелікоптерів. Зокрема, вертольоти Мі вісім обстрілюють російські позиції на лівому березі Херсонської області. Ми можемо побачити цей момент пусків ракет і одразу відстрілювання ем, теплових пасток українськими гелікоптерами, і полетіла бавовночка на лівий берег окупованої Херсонщини. Ну ось, власне, пара відпрацьовує, другий гелікоптер теж відпрацював, і зараз ми побачимо наслідки такого прильоту по лівому берегу. Тобто ситуація на лівому березі загострюється, і маю на увазі для окупантів, поступово їх звідти витуряємо, знищуючи при цьому системи протиповітряної оборони, роблячи буферну зону, і не виключено, що, враховуючи останній пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, який було озвучено у вигляді річкових катерів, вони нам теж, можливо, знадобляться для висадки на лівобережжя Херсонщини, яка неодмінно буде, коли б вона не відбулася. Тому продовжуємо стежити за ситуацією на полі бою. Шановні друзі, підписуйтеся на Фабрику новин, ставте вподобайки цьому відео, пишіть обов'язково свої коментарі, ставайте нашими підписниками та спонсорами. Кнопка «Спонсорувати» є або ж під цим відео, або на головній сторінці Фабрики новин. Мене звати Василь Пехньо. На все добре.